Зустрічайте новинку, повністю електричний Hummer SUV 3X. Три електродвигуни, 830 кінських сил, розгін від 0 до сотні менше ніж за 3,5 секунди, до 500 км дальність ходу на одному заряді, ультрашвидка зарядка 160 км за 10 хвилин. Ніяких компромісів, тільки дальність та сила. Hummer має фірмову систему Crab Walk, він може їхати по діагоналі як краб, а ще пневмопідвіска з кліренсом до 40 см зберігає і підвищує прохідність автомобіля навіть в найскладніших умовах. 12,3 дюймова цифрова панель, 13,4 дюймовий мультимедіа екран, камери 360, нічне бачення, автопілот від GM Super Cruise, брутальний, футуристичний, світодіодна решітка з анімацією, знімний дах Infinity Roof, і ти вже під зірками. Дуже класно зустрічати літні теплі вечори саме на цьому автомобілі. Це не просто автомобіль, це класика в поєднанні з сучасними технологіями, і вона вже тут перед вами.